Отже, про аеропорти, про можливість працювати летовищам під час війни, здавалося б, годі й говорити. Але принаймні у 2024 році час від часу з'являлася інформація про те, що деякі українські аеропорти можуть відновити свою роботу. Зрозуміло, що це було з обмовками про те, що от коли безпекова ситуація дозволятиме, от коли зміняться умови, і ми розуміли, що принаймні поки війна, це питання надовго відкладене. Утім, зараз з'явилася інформація від керівництва Львівського аеропорту, міжнародного аеропорту імені Данила Галицького, про те, що вже наприкінці цієї весни аеропорт може відновити свою роботу. Наскільки це реально, що для цього потрібно, як враховуватимуться безпекові питання, про все це говоримо зараз. І до нас приєднується виконувач обов'язків міністра транспорту та зв'язку України у 2009-2010 роках Василь Шевченко. Пане Василю, доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Вітаємо, дякуємо, що вийшли на зв'язок, пане Василю. І тут я одразу хочу почати ось з якого запитання. Ми півгодини тому з Денисом Поповичем, з військовим оглядачем, говорили, зокрема про те, що, от, мовляв, коли Путін з'явився у формі зеленого чоловічка в Курській області, то це він, мовляв, комусь відправляв меседж. Ну і, відповідно, кілька меседжів. Один внутрішній аудиторії, інший на зовнішніх перемовних треках був зчитаний. Ми коли починаємо говорити уже вкотре, на моїй пам'яті вже щонайменше втретє, про гіпотетичну можливість відновлення роботи аеропортів, я так спитаю, ми літати хочемо чи теж меседжі відправляємо? От про що це?
Ну, на мою думку, що дана дискусія, яка вже, ну, фактично відбувається з 23-го року, то щонайменше я коментував це починаючи з 23-го року, то <clears throat> це перш за все є повідомленням те, яке, до речі, там ставив під сумнів президент Сполучених Штатів, чи хоче Україна миру. І ви пам'ятаєте, що він навіть <clears throat> заявляв про те, що фактично Україна хоче війни і тому подібне. Так от якраз оця заява про те, що Україна відкриває аеропорти, вона опосередковано грає на цю сторону, тому що не може країна, яка хоче відкривати аеропорти, бажати продовжувати війну, тим більше війну, яку розпочав агресивний сусід, який захватив значну частину території. Тобто в даному випадку ми бачимо ці повідомлення, вони відбуваються час від часу. Я так розумію, що пані Тетяна, керівник аеропорту, після цього не продовжила ці всі коментарі, тому що на офіційній сторінці Фейсбуку аеропорт Бориспіль спростував, аеропорт Львів спростував цю інформацію. Тобто Я так розумію, що їх бажання аеропорту працювати, заробляти кошти – це, ну, зрозуміле бажання. І знову ж таки ми повинні відслідковувати, чому це відбувається. По-перше, сфера авіаційної комунікації з Європейським Союзом зараз стала чи не найголовнішою, тому що вона почала пересікатися з тим, що Сполучені Штати Європі вже не зовсім можуть гарантувати безпеку. Про те, що авіаційні технології є основними технологіями, які передбачають захист Європейського Союзу і розвинених країн, про те, що нові технології авіаційні тестуються в Україні, про те, що сьогодні в Україні випускники авіаційних вузів на 100% фактично мають роботу ще до закінчення свого навчання в авіаційних закладах. І це все новини, які якраз накладаються на іншу ситуацію. От коли ви подивитесь, що стосується роботи в цій галузі, а тут є два ключових аспекти. Перший – це ця агенція з питань безпеки, яка сказала, ну, яка заявила ще в 22-му році, що до 32-го року авіаційні польоти цивільної авіації в Україні будуть мати обмеження. Так от, починаючи з того часу, от ці дискусії ведуться. І я впевнений, що поки у нас будуть літати дрони, чи балістичні, чи крилаті ракети, то ми точно не будемо мати дозволу на відкриття польотів. Але тут відбувається дещо цікаве. Тобто друга складова – це якраз система євроконтролю, тому що коли ви подивитесь на офіційні повідомлення, то Україну вперше за історію співпраці України з Євроконтролем відвідав пан Рауль Медіна Кабальєро, якщо я не помиляюсь, генеральний директор Євроконтролю. Тобто, і знову ж таки він підтвердив, що підтримка розвитку і підтримка навичок аероруху буде продовжуватися на 2 роки. І плюс, знову ж таки, про що це говорить? Про те, що зараз Європейський Союз і Євроконтроль безпосередньо зацікавлені у співпраці. Бо коли ми накладаємо цю складову безпекову, то ми тоді бачимо, що Європа не зовсім стоїть на місці. Тобто ми бачимо, що вони тестують нові системи, так звані ADS-B системи, тобто, наприклад, система, яка дозволяє тепер літакам орієнтуватися в просторі не тільки за рахунок радарів, а і за рахунок того, що вони в першу чергу використовують супутникову навігацію, а потім розташування сусідніх літаків, і ця система має два входи там на вхід і на вихід, тобто in і out, І кожне повідомлення здійснюється два рази в секунду, тобто достатньо точно визначається місце знаходження літака. І це з технологій, які передбачають тестування і можливість забезпечення додаткової безпеки. Так от, <clears throat> Україна включена в цю програму. Аерорух, який відповідає в Україні за ці польоти, якраз став частиною, вони вже проводять ці роботи щодо перевірки можливості роботи, можливості українських компаній, які ще залишились, щодо оснащення і можливості роботи в таких умовах. Плюс, знову-таки, ми можемо побачити ті ж самі гранти, які отримує Аерорух, який відпрацьовує нові маршрути зльоту та посадки. Тобто разом вже відпрацьовують з французькою компанією, яка є законодавцем в цій системі, дуже давня компанія і успішно працює. І плюс ми можемо бачити знову ж таки грантову допомогу тієї ж Франції на встановлення одного Star-NG радара, який забезпечує злітно-посадкову додаткову інформацію, який дуже швидко розвертається. Тобто ці всі факти свідчать про те, що в даному напрямку Європейський Союз зацікавлений в тому, щоб Україна вже ставала цього інформаційного простору, і Європейський Союз був частиною трансформації.
Угу.
Куди ми будемо мати розвиток цієї системи на сьогоднішній день, ну, я думаю, що мені сказати складно і думаю, спрогнозувати зараз ніхто не зможе, як буде розвиватися подія, але те, що ми стаємо ближче з Європейським Союзом, це 100%.
Ну так, підтримує тонус, по суті, нашої авіаційної галузі, щоб вона не вмерла за цей час, поки повномасштабна війна триває, поки все на паузі, скажімо так, перебуває.
І плюс, так.
Знаєте, якщо подивитися зріз соціальних мереж, не можемо не рахуватися, бо люди дуже активно включаються в обговорення цього питання. Зрозуміло, починаючи від скепсису, від песимістичних поглядів на ситуацію з відкриттям летовищ в Україні. Згадувався аеропорт Ужгород, але я нагадаю, що торік, ось буквально інформація, рішенням сесії обласної ради комунальне підприємство «Міжнародний аеропорт Ужгород» ліквідоване. Щодо львівського, варіанти різні, і Польща може підтягнути свої ППО до кордону і захищати, і вираховували навіть час дольоту балістичних ракет, тощо, тощо. Тобто люди розуміють, що дуже багато нюансів для того, щоб, скажімо, запустити цей аеропорт. Якщо б йшлося, ну, гіпотетично, зараз, очевидно, про відкриття, скільки часу на це потрібно? Чи все готове, чи воно там, скажімо так, певним чином заморожене, чи воно в розібраному стані, як там загалом ситуація?
Ну, для того, щоб ми були готові, то в першу чергу, я так розумію, що тут навіть питання не в аеропортах, тому що аеропорти – це більше комбінація співпраці там прикордонників, митників, служби, яка працює з вантажами, служби сервісу для пасажирів, можливо, транспортування, посадки і тому подібне. Тобто все це важливо, і я то бачив інформацію, чув, що вони на належному стані з мінімальними колективами це все відпрацьовують і готові будуть в межах місяця приступити до роботи. Тобто такі ж самі терміни, я так розумію, заявляють і українські авіакомпанії, які готові повернутися на наш ринок, та ж сама компанія SkyUp. Потім, коли ми подивимось заяви того ж нашого старого товариша Майкла Олірі, який обіцяє повернутися за 6-7 тижнів, тобто трошки більше, ніж півтора місяця. І інші компанії, які готові повернутися за 7-8 місяців. Тобто оце терміни, про які ми можемо говорити, якщо, наприклад, відбулося припинення вогню. Тобто, тому що після припинення вогню ми чули, що можлива робота, в тому числі британських військово-повітряних сил, щодо підтримки, тобто peacekeeping troops, і в тому числі авіації, підтримки безпеки в українському повітряному просторі. Тоді ми можемо повертатися до цього питання знову ж, але ми повинні бути готові до того, що це може відбутися. Але відбутися воно може тільки тоді, коли буде припинення вогню, коли ми вже починаємо говорити про фазу не гарячої війни, а про фазу першого етапу руху до можливої угоди про припинення вогню. Тому <clears throat> в даному випадку в таких термінах авіакомпанії працюють. І я так розумію, що компанія «Аерорух», яка є провайдер, ну, вірніше, яка забезпечує аеронавігаційне супроводження, також працює в цих же термінах. І по великому рахунку із тих повідомлень, на які ми, може, інколи не звертаємо уваги, то я б сказав, що ця підготовка ведеться. Наскільки глибоко, мені складно це сказати, тому що тут же ж знову після цього повідомлення, що можливо відкриття аеропорту, саме міністерство заперечує, що ні, ми не збираємося відкривати. Тобто, я думаю, що ця дискусія...
І оце найцікавіше, пане Василю. Я тут хотів би уточнити, тому що коли починаються ці розмови, одразу паралельно починають казати, ну от дивіться, в Ізраїлі аеропорт Бен-Гуріон працює, там 10 хвилин, чи скільки там, не пам'ятаю, 10 хвилин їзди від західного берега, звідки стріляють ракетами.
Угу.
Тут можна згадувати ще інші, де можна згадувати і Афганістан, зрештою, де аеропорт працював під час бойових дій, але ППО, якщо захищає на 90%, це вважається хорошим результатом. А оці 10% гіпотетичних, хто їх страхуватиме, хто за них відповідатиме в разі чого?
Ну, тому ми і говоримо, що поки будуть удари чи то дронами, чи то ракетами різних типів, то рішення Асоціації ЄАСА, Європейського Союзу, Агенції безпеки про відкриття польотів не буде. І навіть от ці невеликі відсотки, це все рівно, ну, скажімо так, відбувається на фоні того, що все-таки такі удари можливі. І тут ризикувати ніхто не буде. Плюс, ну, знову ж таки, я хочу сказати нашим слухачам, що ця ж асоціація, Агенція авіаційної безпеки Європейського Союзу, починаючи з 9 січня, здається, вони також наклали обмеження на польоти до Російської Федерації. Тобто, фактично, вся центральноєвропейська частина Росії під забороною польотів також. Тобто там також неможливі польоти. Правда, росіяни виконують внутрішні польоти і виконують в країни не Європейського Союзу, і виконують ці польоти на крадених у європейців літаках та американців. Тобто, але це, ну, це вже інша складова. Тобто війна рухається в обох напрямках. Тобто це, як ми пам'ятаємо, відбулося після того, як система пригнічення РЕБ, ну, фактично унеможливила отримання інформації азербайджанським літаком Embraer 190, і після цього він був підбитий і, ну, фактично здійснив аварійну посадку, де більша частина пасажирів загинула і екіпаж. Тобто, і таким чином відреагувала також європейська спільнота на от цю подію порушення повітряних правил і, відповідно, відсутність комунікації між військовими і цивільними службами. Тобто це стара проблема, яка вирішена от в країнах Європейського Союзу. Тому що коли ми говоримо про розвиток авіації, то ми говоримо про розвиток всіх типів авіації. Тому що компанія, яка, наприклад, постачає той же радар для України на грантових умовах за 200 мільйонів євро, тобто вона має і підрозділи, і військові, тобто і мілітарі підрозділи. І це все загалом рухає технології до того, яким чином буде працювати, ну, найближчим часом, які будуть загрози для авіації. Тому що на сьогоднішній день сказати точно ніхто не може, коли поставлено.
Угу. Пане Василю, буквально 1,5 хвилини. Все-таки ми, коли говоримо про відкриття аеропорту в Україні під час війни, це тоді виходить, що марна розмова, ми можемо говорити тільки після війни, чи все-таки під час війни за певних яких умов можливе відкриття якогось аеропорту?
Ну, розумієте, я думаю, що в даному випадку тут же ж є різні визначення. Тобто ми називаємо війною, Росія це називає спеціальною воєнною операцією, американці це називають конфліктом, китайці це називають внутрішнім конфліктом в Україні, і всі мають різні назви. Але я думаю, що ключовим моментом є те, наскільки активно ведуться бойові дії. Тобто, фактично, це зона конфлікту у визначенні якраз цієї безпекової організації, і там просто червона зона, заборона для польотів.
Одним словом, все визначатиме стан фронту і інтенсивність бойових дій на даний конкретний момент часу. В цьому сенсі чудес навряд чи варто очікувати. Принаймні, такий висновок ми робимо з розмови з нашим співрозмовником, а це був виконувач обов'язків міністра транспорту та зв'язку України у 2009-2010 роках Василь Шевченко.